Доброго ранку, малятка! Рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Оленка. Погляньте на картинку. З чим вона прийшла? Так, Оленка прийшла з парасолькою, бо на вулиці йде дощик. Дітки, послухайте і відгадайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Так, правильно, дітки, це дощик. Хмаринки живуть високо на небі і приносять дощик. Малятка, а як крапає дощик? Правильно, дощик крапає крап, крап, крап. Чи можна гуляти під дощем? Ні, під дощем гуляти не можна, бо можна намокнути. А щоб не намокнути, з собою треба взяти парасольку. Дітки, а тепер послухайте віршик «Дощик стукає в вікно». Дощик стукає в вікно, проситься до хати. Дощик вже хотів давно десь заночувати. То на лавочку впаде, то біжить до тину, не стихає, крапотить дощик без упину. Дітки, про що ви слухали віршик? Так, про дощик. А що треба брати з собою на прогулянку, коли йде дощик? Так, правильно, парасольку. Дітки, наше заняття добігає кінця. Я прощаюся з вами. До побачення.